Отож, вечір понеділка, ви на каналі Новини Лайв. Дякую всім, хто разом з нами. Підводимо вже підсумки цього чергового дня весни. Будемо обговорювати також те, що відбувалося і на вихідних, і наприкінці минулого тижня, і, власне, прогнозувати що подальші дії і наміри, скажімо так, партнерів України. Про це будемо говорити з Сергієм Гайдаєм, державним діячем та керівником Луганської обласної військової адміністрації. У минулому. Доброго вечора, пане Сергію.
Вітаю.
Ну, сьогоднішні зранку новини з'явилися. Ну, ми любимо починати з таких приємних новин, які відбуваються на території ворога. Зокрема, Головне управління розвідки повідомило про те, що було і у Самарській області підірвано залізничний міст, яким перевозять боєприпаси, що, власне, скажімо так, ускладнить перебіг і перевіз цих самих боєприпасів, перебіг бойових дій певною мірою. Так само були зламані сервери Міністерства оборони. Я сподіваюся, що це теж така от Міноборони Росії спецоперація від Головного управління розвідки. Часто досить звучать речі про те, що ну, у українців виникають запитання, хто це міг би бути, да, от, тому що, ну, це така елементарна людська цікавість навіть, наскільки реально десь на середині території Росії, чи подалі від <clears throat> бойових дій, чи взагалі десь там на сході, чи є люди, які, скажімо так, завербовані, можливо, а можливо, просто небайдужі до того, що відбувається у нас і симпатизують <clears throat> нашій країні. Наскільки у вас, от, скажімо так, є версії того, хто міг би це зробити?
Ну, в кожній конкретній операції, в принципі, можуть бути залучені різні абсолютно люди. Це можуть бути і люди, які знаходяться в так званому сплячому режимі, наші, які знаходяться на території ворожої країни. Раз, це можуть бути дійсно завербовані люди дистанційно, можливо, навіть за якусь фінансову нагороду вони роблять певні якісь речі. Ну, тобто, давайте так, не просто фінансово, мотиваційно вони погодились за якусь певну мотивацію щось зробити. Або це можуть бути і наші хлопці та дівчата, які з території України певним там чином перейшли на територію Російської Федерації і вже там виконали завдання. В кожному окремо взятому випадку це можуть бути абсолютно різні люди. Тобто, або наші, які там залишились і під прикриттям живуть, просто працюють і виконують операції тоді, коли треба, або наші, які звідси і переходять кордон, і там відпрацьовують і відходять назад, або хтось мотиваційно. Я про деякі операції знаю, і от ну, про дві скажу, що вони абсолютно відрізняються в плані виконавців. Тобто в одному випадку наші зробили, в іншому випадку були залучені люди, які були вмотивовані зробити певні кроки.
Угу. Зараз я хочу ще стосовно наших західних партнерів і того розголосу, який власне відбувається вже протягом тижня щодо заяв Макрона, так і певної активності Франції. Окрім того, що Макрон, ну, зробив таку певну активність стосовно коаліції з питань зброї. Ці заяви щодо того, що, можливо, зможуть солдати НАТО, ну, щодо теоретичної відправки, можливо, це такий моніторинг був і перевірка на реакцію світової спільноти, знову ж таки. Але, знову ж таки, лунали заяви від інших французьких діячів. Зокрема, дав велике інтерв'ю міністр закордонних справ Франції, де сказав, що ми повинні стати на правильному боці історії. Це так дуже гарно. Він вже <laughs> фактично сам автоматично війшов в історію з цим виразом, певно, що він мав на увазі, що треба допомагати активно Україні. Так само начальник штабу оборони Франції, є інформація, генерал Тьєррі Бурхарт, навіть написав союзникам по НАТО з НАТО лист з пропозицією варіанту відправки військових до України. Наскільки ось ця тема буде просто, скажімо так, на словах, чи поступово вона після цього такого моніторингу з'явиться вже така практична сторона цієї справи, і будуть про це задумуватися, а потім, і, можливо, якимись діями перевіряти інші країни?
Я впевнений, що про всяк випадок цю тему проговорюють вже навіть не після висловлювання Макрона, а це висловлювання Макрона – це вже така верхівка айсбергу. Ті процеси, які відбувались для того, щоб він зміг публічно заявити, ну, зробити таку заяву, то ми їх не бачили, ми про них публічно не знаємо, але вони відбувалися. Звісно, що це, як кажуть, диму без полум'я не буває. Тобто він не просто так емоційно вийшов і от, а я зараз хочу тут от таку тезу оголосити. Ні, звісно. Ми чули після цього і заяви деяких французьких політиків, що там, ну, давайте обережно, ніяких військ відправляти не будуть, а якщо відправлять, то виключно для певних дій, не пов'язаних безпосередньо з контактом на лінії фронту, ну і так далі, і таке інше. Але це в будь-якому випадку це перший крок на певному шляху, який може закінчитись і відправленням військ так само. Тому що давайте згадаємо нашу от сучасну історію, яка розпочалась 24 лютого 2022 року.
Ми про літаки і мріяти не могли F-16. Ми десь мали надію на те, що, дай Боже, нам таку фантастичну зброю дадуть, як Хаймарси. Потім ми говорили про леопарди як про щось таке, ну, нам би дуже хотілося, але слабо віриться. Ракети Атакамс так само, це щось таке для нас було, ну, недосяжне. Але врешті-решт, можливо, не своєчасно, трохи з запізненням, але все ж таки в нас зараз присутня зброя така, як Хаймарси з різними ракетами для, ну, БК для них. В нас є Атакамси, в нас є Леопарди, Челленджери, Абрамси вже врешті-решт, і наші пілоти закінчують вже підготовку, ну, деякі з них закінчують підготовку навчання з от якраз практичного використовування F-16. Тому і я б не відкидав абсолютно і введення військ НАТО. Можливо, це напередодні пропрацьовується. Врешті-решт, будь-яка війна закінчується за столом перемовин підписанням певних документів. Якщо підписання якогось цього пакту, там, я не знаю, договору, нехай буде як завгодно, от той документ, який закінчить активну фазу бойових дій, і для цього потрібно буде і введення військ, ну, можливо, тому це завчасно і пропрацьовано.
Але знову ж таки, знаєте, цей документ, мені здається, що сторона ворога має теж хтось займати, і так, і вони досить, ну, скажімо так, не те, що вони посилюють дуже агресивну риторику. Вже сьогодні зранку я навіть не встиг проаналізувати, там Медведєв виступав перед якимись студентами, де там, ну, знаєте, вже на цих по кольорах там ще більш такі демонічні були заяви, і знов-таки пролунало у нього, що ніяких перемовин, якось він так бадьоро, там його, там, знаєте, накрутили. І в той же час китайський спецпредставник так відвідував Росію, він має приїхати і до <clears throat> України, де будуть зустрічі, але вже під час російських зустрічей пролунала риторика, що необхідно сідати за стіл перемовин. Ну, типу, знову-таки, Китай намагається посадити. Я так знову ж таки особисту думку висловлю, мені таке враження, що Китай дуже далеко знаходиться від тієї ситуації, яка відбувається у нас. І не те, щоб вони не в курсі, вони прекрасно все розуміють, але чому все-таки лунають настільки от такі не дуже реалістичні, скажімо, пропозиції з боку тієї країни?
Ну, що стосується Медведєва, то тут важко коментувати, все залежить від того, скільки і що саме він
Вживає.
вжив напередодні от того зібрання, на якому ми і чули ці висловлювання. Це перше. Друге, що стосується перемовин, я впевнений, що всі країни, які мають ну, такі геополітичні статуси, які впливають на, в принципі, геополітичну зараз зміни певні в світі в цілому, вони не відкидають перемовини і вони спілкуються на різних рівнях, в принципі, постійно. Те, що піднімає хтось планку, ну, ми зараз говоримо про Росію, піднімає планку своїх побажань там кудись в стратосферу з своїми там ну, побажаннями того, що там відкусять там по Дніпру, чи половину, чи ще щось там, що стосується України. Ну, в будь-яких перемовинах кожна сторона намагається піднімати от свої якісь амбіції і планку побажань максимально високо, для того, щоб був потім люфт в десь торгуванні, в перемовинах, в тих якихось там дипломатичних поступках чи територіальних якихось певних побажаннях своїх. Тобто це абсолютно нормально. Так само і зрозуміло, чому зараз от така саме горяча фаза активних бойових дій на фронті відбувається. Тому що, ну, з одного боку, весь світ говорить про те, що в Україні є проблема з снарядами, з БК, ну, про це просто всі говорять, це навіть ніяка зовсім не таємниця. А з іншого боку, вибори Путіна найближчим часом, тому от вони і намагаються прискорюватись і забрати максимально більше території для того, щоб потім вже сідати за стіл переговорів з, ну, більшими якимись козирями в руках. І можу сказати, що от те, що Китай так само щось пропонує, вони зацікавлені так само в переговорах, тому що, ну, в них, по-перше, є певна незакрита свої амбіції, що стосується Тайваня, а з іншого боку, подивіться на економічні взагалі от результати останніх місяців, тижнів, що відбувається з бондами китайськими, що відбувається з економікою Китаю. Там в них не дуже добра ситуація. І це якраз так само стосується і економічної складової, те, що вони намагаються десь взяти на себе певну відповідальність, щось запропонувати, і якщо вони будуть в цій історії там закінчення війни, будуть таким рішучим суб'єктом, то можливо вони намагаються далі, в принципі, і таким чином вирівняти свою економіку, тобто десь санкції пом'якшуться, десь почнеться більше торгівля, відновлення там України той самої. Ну, це економічна складова для них так само, тому що, що б не казали, але Америка на сьогоднішній день може економіку Китая покласти, я думаю, за пару-тройку місяців, ну, суттєво нашкодити. А це вже обурення всередині країни, і вони просто так не минеться для країни в цілому.
Ну, ось продовжуючи тему з цих медведівських бравад, звісно, вони, я думаю, що там градус цей підвищує, ну, градус в усіх сенсах підвищується ще й дійсно напередодні ось цих псевдовиборів російських, і, знову ж таки, і путінські там заяви про те, що вони продовжують наступ. От я хочу ще вашу думку, от як державного діяча і діяча з досвідом, от як суспільству сприймати новини про те, що десь наші відступають, так, а росіяни захоплюють населені пункти. Тобто це, в принципі, на війні це звичайний нормальний процес, і люди, які не дуже, скажімо так, в цій військовій тематиці, вони можуть, ну, по-різному сприймати, можуть сприймати як там, тому що ось ставки на терезах як зрада і перемога, це не дуже там про війну, так? Чи потрібно, скажімо так, панікувати зараз суспільству і розганяти ось цю саму зраду? Хоча її ніколи не потрібно розганяти, я думаю.
Абсолютно не потрібно панікувати, тому що в будь-якій справі паніка – це шлях до поразки, шлях до деструктиву тільки і більше не для чого. Зараз навпаки треба зібратись. Я постійно спілкуюся з нашими військовими на різних напрямках, які воюють. Можу сказати, от серед військових паніки нема, не дивлячись на те, що іноді доводиться залишати певні невеличкі населені пункти. От немає паніки. Абсолютно прагматична і практична в нас йде співпраця і нормальний діалог. Ну, тобто, коли вони телефонують або я до них звертаюсь, чітко нам потрібно то-то і то-то, давайте змінимо зараз трохи допомогу від там певних напрямків. Я зараз просто не хочу в конкретні деталі, тому що можу просто трохи виказати тактику і стратегію наших бійців.
Угу.
Так от кажуть, от сьогодні нам Давайте так, умовно кажучи, бані не потрібні, зробіть акцент на FPV, FPV, до прикладу, там нічних, ну от виключно з тепловізорами або з камерами нічного бачення. Чи там трохи інші якісь речі. Тобто немає там паніки ніякої. Вони чітко розуміють, що, ну, паніка для них це смертельно небезпечно. Так само і суспільство. Зараз, на жаль, вдалося деяким політикам, ФСБшникам так само, десь все ж таки за допомогою своїх ІПСО розхитати, розбалансувати всередині країни отут злагодженість. Знаєте, якщо згадати перші там 2-3 місяці, наскільки всі об'єднались, наскільки один одному допомагали, навіть поляки підходили до кордону з якимись речами, з їжею, з медикаментами, забирали наших біженців, кудись везли до себе додому. Почався третій рік повномасштабного вторгнення, і що зараз ми бачимо вже спрацювало ІПСО в Польщі, тому що, ну, говорити про те, що це перекриття кордону виключно економічна складова, ні, неправда, тому що
Пане Сергію, я тут, вибачте, тут переб'ю. Давайте якраз процитую президента. Я хотів вам задати це питання, тому що він гарні слова, власне, сказав, що ситуація на польському кордоні давно вийшла за межі економіки і моралі, і потрібно знайти нарешті рішення щодо ситуації. Ось, будь ласка, от, що ви думаєте з цього приводу, і чи є це десь рішення, і хто його все-таки, на якому рівні воно має вирішуватися?
Зараз це виключно на рівні польського уряду. Вони можуть і могли не допустити перекриттів кордону. Знову ж таки, давайте згадаємо нашого журналіста, який оприлюднив абсолютно нормальне курсування фур між Польщею, Білорусією, Росією. І щось там я не бачив ніякого перекриття кордонів взагалі. І я думаю, що цей репортаж найближчим часом вийде, і, ну, ми побачимо те, що ми, в принципі, так для себе і так давно вже зрозуміли. Тому от нам треба зараз об'єднатись максимально, як всередині країни, так і європейським країнам так само, тому що недаремно кажуть люди, знаєте, звертаючись, ну, за допомогою Фейсбуку, але тим не менш, звертаючись до тих польських фермерів, які перекривають кордони, що хотіли б ми побачити, як ви будете зупиняти от не наші українські фури, а як ви будете зупиняти російські танки, отак от з прапорами польськими, от героїчно перекриваючи кордони. Бо Війна може перекинутись на територію країн Європейського Союзу. Може. І це не фантастика. Для нас фантастика була в свій час повномасштабне вторгнення. Та ніхто в Україні в мирній, розвиваючися, ніхто не міг навіть собі уявити, що будуть міста повністю зруйновані, отак вщент, такі як Попасна, чи Маріуполь, чи Рубіжне, чи багато інших населених пунктів. Тому зараз нам треба об'єднати ну, всередині країни людей, і це можна зробити, не дивлячись на всі ІПСО і там деякі побажання певних політичних структур, які хочуть все ж таки нас якось посварити всередині. І плюс наша міжнародна політика, наші дипломати, дипломатичний корпус має працювати просто нон-стоп, 24/7, постійно, для того, щоб ми отримали результат і в різних країнах, які дехто вже вагається з приводу нашої допомоги. Ну і плюс давайте просто згадаємо, що зараз, на жаль, праворадикальні партії потрохи отримують перевагу на певних виборах в ЄС країнах.
Угу. Ну і вас вже, певно, запитували не один раз щодо цих от теж даних розвідки, щодо цієї спецоперації «Майдан-3», яка по-різному, знову ж таки, викликала різну реакцію у суспільства. Дехто зі скепсисом, знову таки, дехто обурився, що там вживається слово «Майдан», тому що це все-таки, як не крути, такий сакральний для нас сенс в ньому. Але все-таки попереджений, значить озброєний, як часто говорять, да? Наскільки, скажімо так, після того, що вже озвучено, наскільки після того, що нібито є навіть списки людей, які до цього причетні, <clears throat> ці наміри можуть бути реалізовані от навесні?
Це добре, що про такі речі заздалегідь говорять. Звісно, що опоненти України або ті люди, які хотіли би скористатись якраз от умовним Майданом 3, то вони будуть говорити: о, дивіться, Майдану ніякого нема, а вас тільки лякали, і країну хочуть взагалі поставити в диктаторські якісь там умови з боку влади і так далі, і тому подібне. Але тут є просто певний нюанс. Коли хтось щось планує зробити недобре для там країни в цілому, для розбалансування там всередині країни, і Служба безпеки України, Головне управління розвідки чи Служба зовнішньої розвідки дізнається про такі речі, такі наміри, те, що вони заздалегідь оприлюднюють таку інформацію, якраз воно і працює на те, щоб Потім не організувались ті люди, які щось планували. І планували Майдан 3 умовний, оприлюднену інформацію, хтось побоявся далі рухатись, хтось відклав певні дії на невизначений термін. Ну, тобто не сталося нічого, що планувалось погано. Дехто з людей буде казати, та ну от бачите, це все маячня, ніхто нічого не планував. Ні. Іноді навіть якщо моніторити західні засоби масової інформації, такі потужні, то ми так само можемо там прочитати про так умовний витік інформації, про взагалі про політиків топ-рівня, а потім нічого не відбувається. Так тому і не відбувається, тому що витік інформації пройшов, і тому плани десь змінились. Тому я вважаю, що абсолютно правильно зробили, що все це оприлюднили, і слава Богу, я думаю, що нічого не буде.
Ну і наостанок, я думаю, що десь на початку вже березня, ну, який вже розпочався, да, в першій половині десь за планами мають підходити до другого читання законопроекту про мобілізацію. Там величезна кількість правок, знову ж таки, цей спам правковий якось треба проходити. На вашу думку, чи здатні будуть депутати все-таки подолати гострі моменти, яких дуже багато, і вийти все-таки вчасно до прийняття цього законопроекту?
Я впевнений, що так, здатні подолати. От мобілізаційний цей закон, він буде прийнятий своєчасно, тоді, коли він має бути. Коли говорять, що от ми зараз там вже десь відстаємо, ну давайте згадаємо про те, що сказали разом Верховний Головнокомандувач і Головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський. Вони сказали, що в результаті поверхневого аудиту Збройних сил України є достатньо, ну, десятки тисяч військових, які несуть службу, але насправді вони не знаходяться на своїх місцях там дислокації, вони десь на папері є, рахуються, але чим займаються, нікому не відомо. Я впевнений, що зараз якраз і проходить цей аудит, і ну, головнокомандуючий Збройних сил України найближчим часом вже оголосить про його результати. І таким чином ми маємо можливість якраз от той тайм-аут отримати до прийняття закону про мобілізацію. Тобто всередині Збройних сил України будуть знайдені резерви, можливості для того, щоб на фронті не відчувались якісь там величезні проблеми з резервами, такі як були, ну, до прикладу, я не знаю, там 3 місяці назад, півроку назад, коли спілкуєшся з комбригами, вони кажуть, нам дали резерв аж 32 людини, 55 плюс віком. Ну, звісно, що цей резерв, він не впливає абсолютно ні на моральний стан тих, хто вже воює, ні на події, які відбуваються на фронті, зокрема.
Пане Сергію, дуже дякую вам за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру, за ваші фахові відповіді. Державний діяч та керівник Луганської обласної військової адміністрації у 19-23 роках Сергій Гайдай був гостем сьогоднішнього вечора. Дякую всім нашим глядачам, які разом з нами. Підписуйтесь, коментуйте. Нам цікаві усі ваші думки. Усім бажаю гарного та спокійного вечора. До зустрічі.